Якщо ми говоримо про відновлення після інсульту, то це в першу чергу повинна бути рання реабілітація, тобто вже в гострому періоді, там другий, третій, четвертий день після стабілізації стану пацієнта, до нього, до роботи з ним залучається фахівець з реабілітації, це фізичний терапевт чи то ерготерапевт, і починається рання реабілітація. Чим раніше це почали, тим більший, тим кращий прогноз на повноцінне відновлення. А в подальшому, звісно, це знову ж таки клопітка робота як реабілітаційної команди, до якої входить буде і фізичний терапевт, і ерготерапевт, і їх асистенти, терапевт мови мовлення, психолог, і лікар Ф Р М, і також ну, лікар-невролог обов'язково долучається до цього процесу як основний.
З людиною працює ціла команда.
Так, це називається мультидисциплінарна реабілітаційна команда, котра працює з пацієнтом. Чим скоріше пацієнт потрапить до цієї команди, тим ефективніше і краще пройде процес відновлення. В більшості лікарень є інсультні блоки, скажімо так, і одразу з інсультного блоку пацієнт переводиться до відділення реабілітації. Це, скажімо так, це вже підгостра, підгостра реабілітація. А є ще процес гострої реабілітації, коли вже пацієнт, перебуваючи в інсультному блоці, до нього залучають до роботи з ним. Так, уже він знаходиться ще в...
Якісь масажі, так?
Ні, масаж то не є реабілітацією, це вам також я відкрию, відкрию такий секрет, то не всі то знають.
Ні? Ні? Це треба...
Ні, ми зараз говоримо про вертикалізацію ранню і мобілізацію пацієнта, тому що коли людина лежить, то вона дуже швидко втрачає, скажімо так, і силу м'язеву, і мобільність у суглобах, і чим довше пацієнт знаходиться в нерухомому лежачому положенні, тим складніше його потім з того стану виводити. І тому я говорю, на другий, третій день після перенесеного інсульту фізичний терапевт долучається до роботи з пацієнтом, він його в першу чергу вертикалізує, ну тобто піднімає з лежачого положення. Так, так, і потім уже виходячи з його стану, з його можливостей, від, зі складності інсульту, тому що є різні моменти, е, планується подальша робота в реабілітації.
Дякую, це, думаю, дуже важлива і цікава інформація, бо зараз є часто такі проблеми. Так, і поки ми чекаємо ще питання від вас, я розповім трошечки про наш телеграм-чат. Він безкоштовний, ви можете писати будь-які питання нашим фахівцям, нашим лікарям. Він знаходиться, посилання на чат знаходиться у всіх наших соцмережах, можна знайти в Тіктоці, можна знайти в Instagram, в шапці профілю є активне посилання, або під кожним відео постом є теж посилання на телеграм-чат.